Друзі, продовжуємо день з ріелтором. Сьогодні у нас на огляді будинок в місті Березань. Е, По локації, ну, він знаходиться е, біля Чорнобильського поселення. Е, Земельна ділянка шістнадцять сотих, тут навіть е, дерева висаджені, там абрикос так небагато. Ну, власники будували його для себе, зараз прийняли рішення продати. Будинок е, побудований з піноблока. Ось два державних акта, е, десять сотих під будівництво і шість сотих е, цільове призначення яких для ведення особисто селянського господарства, тобто сільськогосподарське призначення. Разом шість сотих, шістнадцять сотих. Ось. Будинок двоповерховий. Перекриття у нас залізобетонні блоки. Ви бачите, які вони довгі. Мабуть, ці блоки йдуть на весь. Ну, зараз ми скажу вам точно. Ага. Ну так, да, такі довгі блоки. Так, закриємо двері, щоб ніхто не зайшов у нас, не, не спалив. Тобто новий власник може, ну, для себе трошки зробити планування. Я, я так розумію, тут передбачався, е, встановити, передбачалось котел, е, можливо, там газову плиту поставити. Ось. У нас такий довгий коридор. Я так розумію, що тут передбачалася кухня. Кухня, тут теж заведений газ сюди. Ось і у нас заведений газ, водопостачання. Так, і санвузол ось тут, тому що сюди завез-, заведено і водопостачання з лічильником, і каналізація. Так. Тут от на першому поверсі у нас одна кімната. Одна кімната і вітальня. Давайте пройдемося до вітальні. Ось така вітальня. Ну, тут плюс в чому, що новий власник може там під себе його е, трошки переробити, є де погулятися. Тобто він десять на десять, перший поверх, ну, не сто квадратних метрів, десь, мабуть, дев'яносто квадратних метрів. Так, до дев'яноста квадратних. Ось. І сходів немає. Давайте я вам засніму другий поверх.
Так, ось у нас такий вид з другого поверха на перший поверх. Фундамент півтора метра. І він, звичайно, по новим технологіям, ви бачите, ось я вам зараз приближу. Він утеплений, плівка навіть є. Ось так. Почну з самого любимого свого. Це із краєвиду. Так. Ось наша діляночка, вона квадратом іде. Ось до світло заведене. Так. І балкон. Вірніше, лоджія. Так, балки у нас сухі. Ну, так, і у нас перша кімната. Встановлені тут вікна у нас металопластикові. Все відкривається. Все відкривається, все працює. Так, ви бачите, що власник, коли будувався, коштів не жалкував на будівництво. Зараз, ну, ви побачите, яку вартість ми поставимо. Тобто, ну, я думаю, що на ці кошти це залить фундамент і вигнати перший поверх. Все-таки дах є. Дах з металочерепиці, ну, ми до нього дійдемо. Ось у нас вже, якщо ми рахуємо з вітальнею, це вже четверта кімната. Тобто кімнати тут по шістнадцять метрів. Перша кімната шістнадцять метрів на другому поверсі, друга кімната шістнадцять метрів. У нас тут тридцять квадратних метрів вітальня. Це вже у нас тридцять два плюс тридцять, шістдесят два і плюс перша кімната, та, що на першому поверсі дванадцять, е, ну, вже більше п'ятдесяти квадратних метрів. І ось у нас ще одна кімната, тут теж дванадцять, тобто сімдесят квадратних метрів. І можна зробити на другому поверсі ще один санвузол. Передбачався на другому поверсі санвузол. І разом у нас виходить п'ять кімнат з вітальнею.
Ось такий вид з вікна. З балкончика. Теоретично можна зробити і третій поверх мансарду. Ну, я не знаю. Враховуючи сучасні реалії, я думаю, що два поверха вистачить з головою. Для айтішників, для криптовалютчиків це ідеальний варіант, тому що не потрібно будувати з нуля, і тут все досить гарно. Ось, якщо приближу, можна побачити, що гідробар'єр, чи як правильно, паробар'єр. Все зроблено. Ось. Що сказати за локацію? Ну, локація у нас в Березані, поряд лікарня, до центра п'ятнадцять хвилин автомобілем, поряд залізнична станція. І якщо вам, вас, вам сподобався цей будинок, зараз ми ще спустимося, я вам зніму його довкола обійду, то, звичайно, як завжди кажу, якщо сподобався вам будинок, приїжджайте, оглядайте. Торг завжди на всі наші об'єкти є. Ще раз кажу, що всі комунікації заведені. Ось так. Давайте ще вийдемо на вулицю і знімемо його на вулиці. Друзі, давайте обійдемо довкола будинку, оглянемо його довкола. Ось. Я, здається, ми приїжджали сюди взимку, але власників не було, нам просто ключі передали, ми детальний відеогляд не робили. Ось, і зараз власники передали ключі. Ключі в нас, тобто в будь-який час ми можемо вам його показати. Другий поверх, балкончик можна зробити. Ну і криша вкрита металочерепицею. У нас є ще залізобетонні блоки, заведено сюди світло. Ось я казав, що можна зробити і третій поверх по бажанню. Так. І так з цього боку виглядає будинок ось так. У нас чотири вікна, газопостачання заведено і, звичайно, водопостачання. Ось такий наш будинок. Друзі, якщо ви Вам сподобався будинок, телефонуйте. Е, Ми виставляємо вартість тридцять вісім тисяч доларів. Для реального покупця буде торг. Приїжджайте, оглядайте, буде гарна знижка. Дякую за огляд. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.